Дуже важливо, коли готувати автомобіль під ключ, то це не просто зробити тільки те, що пошкоджено в автомобіля. Обов'язково його підняти на підйомник і передивитися, що у нас тут є. Наприклад, якщо є підтікання мастила, тобто потрібно, можливо, замінити прокладку, можливо, є проблеми по ременю, його потрібно замінити. Обов'язково потрібно слідкувати за каталізатором. Якщо був удар в передню частину, ось бачите, як воно це все знаходиться, пробиває радіатори і б'є в каталізатор, його потрібно замінювати. Так, це дороге задоволення, але якщо його не замінити, стружка з нього може посипатися в двигун і ви приїдете на двигун. Оці всі патрубки, що йдуть на охолодження, коробки, це все під'єднується до радіаторів, охолодження двигуна, це все надзвичайно важливо передивитися і замінити, якщо воно пошкоджене. Ось таким чином, в процесі підготовки під ключ авто для замовників, ми обов'язково ретельно це все передивлюємося і пропонуємо замінити, якщо потрібно, там амортизатор потік, сайлентблок тріснув, можливо, є якась інша проблема. Її головне виявити і знайти до того, як ця проблема наробить біди у вашому автомобілі. Ось таким підходом ми робимо краще автомобілі із США для наших замовників. Тобто ми не просто привезли, бампер фару замінили, а те, що там під ним потрібно що робити, хай уже власник розбирається сам. Ні, ми ретельно все передивлюємося, дивимося і важливо, звісно, підмітити, що по акту виконаних робіт дається один рік гарантії для наших замовників на виконані роботи. Тобто, якщо, не дай Бог, буде там проблема, дефект з фарбою, там бракована попадеться чи що, потрібно буде перефарбувати, ми це зробимо без будь-яких проблем і безкоштовно, звісно. Якщо автомобіль буде мати геометрію кузова, ми даємо на це обов'язково гарантію, перевіряємо її, і також по акту виконаних робіт ви це розумієте. І розвал сходження, контрольна тому перевірка.